Обійму татуся, поцілую, і я пісню йому подарую, бо у мене він дуже хороший, найдобріший за всіх, найдорожчий, мій чудовий, мій сонячний тато, з ним люблю я по місту гуляти, мамі квіти удвох дарувати, все люблю я робити із татом. Я так люблю тебе, татусю, я до тебе душею горнуся, яке це щастя мати в житті такого тата, яке це щастя мати в житті такого тата.
Все на світі вміє тато, смажить шашлика у лісі, какаска чекать для Насті, запускати в небі змії. Ох, як бесик я сестрички, він навчався плести косечки.
Таточко любий, рідна людина, цінна з тобою кожна хвилина. Щастя велике, що маю тебе, хай тебе успіх великий знайде.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і повести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо і життя. Всі, хто нам здобув перемогу.
Ми із татом, ми мужчини. Тато я і робота в нас своя. Ремонтуємо замки, забиваємо гвіздки. Тук-тук молоток і забили ми гвіздок.
Я вітаю сьогодні зі святом свого любного татуся. Ще вічно любити та хочу стати татусею великий, як ти.
Все на світі вміє тато і шпаківню змайструвати, Вміє новий цвях забити, може борщ смачний зварити.
Добре, в кого тато є, дуже працьовитий. Він поради дає, як у світі жити, і за руку поведе, де там слизько йдеться. З ним дитина не впаде та не спотикнеться.
Все на світі вміє тато, може шафу змайструвати, швидко цвях заб'є у стіну, ще й полагодить машину. Я завжди йому кажу: "Тато, дай допоможу".
Люблю я тата і щодня любив однаково моя. Чи він сумує, чи співа, чи він майструє щось бува, чи він читає, чи мовчить, чи раптом навіть накричить. Я не заплачу, я все стерплю, бо все одно його люблю.
Я так люблю тебе, татусю, я до тебе душею горнуся, яке це щастя мати в житті такого тата.